Ми поки що готуємося до того, що Новий рік цілком ймовірно доведеться зустрічати в пітьмі, в темряві, або принаймні при єдиному світлі новорічної гірлянди, яка буде, е, яка буде, як це називається, запітана від пауербенку, або зустрічати Новий рік при свічках, при новорічних свічках. І вчора ввечері мер Львова Андрій Садовий звернувся до мешканців з серйозними словами про можливий блекаут цілого міста.
Нас обурює той факт, що під час відключень одні вулиці і десятки будинків без світла годинами, а в інших постійно є. Коли планували і будували Львів, ніхто не передбачав, що ми будемо мати планові відключення чи позапланові відключення. Якщо на лінії, яка заживлює ваш будинок, знаходиться лікарня чи стратегічне підприємство, напевно, відключати не будуть. З іншої сторони, будуть відключення. І тут нема ніякої справедливості, а є реалії сьогоднішнього часу. Що би я хотів, щоб кожен з нас зрозумів? Ми можемо з вами опинитися в ситуації, коли світла і тепла може не бути не один чи два дні, а може не бути тиждень, може два тижні. До цього треба готуватися.
До цього треба готуватися всім нам, без винятку, і не думати, що подібне може статися тільки у Львові. Адже мер Києва Віталій Кличко у свіжому виданню, в інтерв'ю виданню новому, в свіжому інтерв'ю виданню «Нове время» сказав, що в місті зараз з трьох мільйонів жителів як мінімум половина перебуває в умовах тимчасових відключень електроенергії, тобто півтора-два мільйони жителів Києва щодня відключаються від електромережі. Про